Всім привіт! І сьогодні я буду дивитися своє відео кіно.
Кіно представляє режисер Рома.
Ну да.
Исполнитель Рома.
Конечно, исполнитель Рома, а хто ще? Кстати, я проспойлерю, я коли приїду до Арсенія, ми теж кіно будемо сумісно знімати. Да, я приїду до Арсенія 31 числа на моє день народження. У нас буде, коротше, туса, ми все запишемо і буде дуже круто. Допоможіть мені зібрати 50 підписчиків до туси. Мені треба просто прямий ефір, треба почати до туси. І тоді ви можете там щось писати. Ну, писати свої враження, бо це буде дуже важливо для нас. Дякую, хто підписався.
Чего?
Да чого?
Чому воно поламане? Зараз будемо його чинити. А, щоб чинити, нам треба його чинити, як говорить Арсеній.
Не ламай тільки.
Хоча.
Зачем ти його поламав?
О, готовий магмокуб.
О,
О, магмокуб це рідкісне. Це щось рідкісне. Забрали магмокуб. Тепер його. Ну, сама оболочка. Интересно, а вот то, что внутри было интересно.
оболочка интересна.
Ну, ми оболочку поламали, ми молодці.
Ага, молодці, від слова частица не в конце, ну, в начале.
Фух. А вот сам я, привіт. Ви чого падаєте? Я обычный. Хватит в обморок падати. У нас є магніти. Що з ними робити, спросите? А нічого не робити, ось так закрити. Все. Чого ви відкриваєте? Я сказав, не відкривайте. Ой. Стійте, вибачте. Це я просто цей. Випив багато лишнього.
Ага.
Тепер ми, значить, ось.
Хопа, я бачу вас. Тепер ми знімаємо. Ось. Тепер, бачите, ми беремо так, соединяємо. Ви, мабуть, вже давно знаєте, які магніти. Вони чудесні. З них можна скласти трикутник або <laughs> квадрат. Ну, самі трикутник чи квадрат не інтересні, бо є фігурки як прямокутник. Ще є полукруг. Ну, обычный круг, если соединити. Но лучше було б, если був повний круг. Трикутник 2. Ну, простий трикутник. Полушестикутник навіть є. Я не знаю, що тут навіть є повний шестикутник. Отаке. Так що самі знаєте, що це все непросто. Но ще є. Конечно же, хтось може сказати: "Вау, циліндр", но всі це трьохмірний. Я циліндр, конечно же, робив, но я ще хочу вам кое-що розказати. Хтось догадався, що в мене нема ромба, но у мене він є перед вашими очима.
Ага.
Ой.
Перед віртуальним.
У мене даже є колесо, машина. Ось така є. На ній можна їздити. Як ви бачили по відео, там була машина, але. Упс, я просто до неї торкнувся. Ну, а на цьому я закончу. На 18 підписників я зніму другу частину по магніту.
Так. Классно. Ладно. Я играю 2 в 4. А! Не получается. Так, а в мене тіммейт прячется. Ну, прячется, прячется. Тут просто вистріляв потом. Класно. Чи він якийсь челендж, не знаю. Ну, ладно, так, де мій тіммейт?
А, понятно. Понимаю. О, там була ця. Ну, да, була там. Ну ладно. Буду. Шо? Що ти даєш, тімейт? Прикалуєшся?
Добрий день.
Привіт, Ромусь, де бабуся?
Бабуся зараз зайнята.
Що-що?
Бабуся зайнята.
Ну, вона вдома?
А так?
Давай, щас підійду. Пока, Іру.
Коли я до вас в гості попаду?